Доброго дня! Це канал Люблю Село. Сьогодні ми були в магазині, накупляли всього до Нового року. Кому цікаво, у мене є розпаковочка на каналі Світланка Селянка. Тут я просто це покажу. Тут і продукти, і господарчі товари. Ось така цукерниця із вітамінів: виноград, гранат і мандарин. День у нас сьогодні сонячний. Щоправда, трохи в тумані. Зранку було плюс один, зараз уже плюс два. Курочки гуляють. Ще трохи сонечка. Ну, через телефон воно не передається, так як воно світить зараз. Снігу вже в нас майже немає. Це трішечки в садку залишилося. Це те, що з північного боку. На городі вже все. Сніг розстав. Вже половина квіточок розпустилися. Будемо чекати, як розпуститься повністю. Тоді буде краса. Вітамінчиків купили сьогодні теж. Дубочок почувається добре. Я знову на вулиці. Сонечко піднімається все вище. Температура на термометрі теж. Зараз уже три з половиною тепла. На сьогодні буду завершувати. Це всі новини. Всім всього найкращого. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Підписуйтесь також на мій другий канал Світланка Селянка. І до наступних відео.